Мать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином собі задрімала. І сниться їй той син Іван, і вородливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жмуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулась, нема нічого.
То поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синіє море, і кров ворожу отоді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Світо тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочко, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
І золотої, і дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвався од гіллі. Не однісіньке під тином, сидить собі в старій гряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої воленьки, що так даремно й марно пролетять його найкращі літа.